Громадська організація «АвтоЄвросила» і в тому числі я там був присутній, зупинили в центрі міста дві вантажні автомобілі, які перевозили небезпечний груз. Це дві цистерни із знаками «небезпечний груз». Більше всього, що там міг бути аміак. Якраз напередодні цього ми обговорювали це питання, що вантажні автомобілі, уже не соромлячись, нікого не боячись, пішли через центр міста. Влітку ми пропустили цей момент, коли ми не звернули увагу на те, що вантажні автомобілі пішли по вулиці Севастопольській, через переїзд по вулиці Незалежності. На сьогоднішній день ми вже не маємо дороги по вулиці Севастопольській. Мало того, що її там немає, там немає основи. Зараз, щоб її відремонтувати, потрібно дуже велике капіталовкладення. Дійшло до того, що водії вантажних фур уже просто туди не хочуть їхати, тому що там вони вже зробили ями і вони пішли через центр. Учора вдалося зробити, якраз вдалося звернути увагу, ми якраз і опублікували те відео, щоб привернути увагу, щоб створити робочу нараду разом із поліцією і правоохоронною системою загалом міста про безпечність перебування в місті. Ви розумієте, уявляєте собі, що не дай Бог би якоїсь аварії із вантажом небезпечний груз, який він перевозить, виливається аміак і у нас зупиняється життєдіяльність міста. Тому ми говоримо вже не один місяць про цю проблему, але це все на рівні розмови. Я розумію і поліцію, тому що розмовляти із водіями дуже складно. І ми це вчора розмовляли з ними. Коли вони кричать, ви попробуйте туди проїдьте спочатку, а потім будете нам показувати, куди об'їжджати. Я їх теж розумію. Я розумію, наскільки складно поліції спілкуватися із такими водіями. Коли ти там почуєш і мати, і що хочеш. Але якщо ми сьогодні не відреагуємо на цю проблему, у нас не буде центра міста. Оці фури, тому що дві вантажівки були з небезпечним грузом. Буквально за півгодини ми зупиняємо ще три вантажівки, які зерновози йдуть. Ви уявляєте собі, це вагони йдуть такі по шістдесят-вісімдесят тонн вони можуть везти там грузу на наші дороги, які геть не розраховані на такий вантаж. Тому вони просто її розчавлюють, цю дорогу. Тому я дуже хотів би, щоб і депутатський корпус звернув на це увагу. Вчора ми обговорювали це на виконавчому комітеті, що потрібно знову збирати Нараду «Безпечне місце, місто» і вирішувати ряд нагальних проблем, такі як вже настільки розвелося в нас наркоманія, вибачте, що вже не соромлячись описують і весь центр, і все місто з адресами, де торгують наркотики. У нас дуже величезна проблема із гральними автоматами, які кожна зупинка практично центр міста вже вклеєними. Тому я дуже хотів би всіх попросити, і депутатський корпус, і виконавчий комітет, давайте всі разом згуртуємося, обдумаємо, як це питання вирішити і на це зреагувати разом з поліцією, разом з іншими правоохоронними органами, які можуть бути причетними до цього. Тому що ну, неможливо, щоб небезпечний груз, небезпечний вантаж і такі фури їздили через центр міста. Дуже попросив би на це звернути увагу і дійсно зібратися, розширену нараду і конкретно розписати кожен крок, як діяти. Я думаю, що вплоть до того, що ну, треба, щоб якийсь час, можливо, патрульна, патрульний автомобіль чергував в центрі міста і просто ну, зупиняв ці, составляв протоколи. Я вчора розмовляв з інспекторами, до речі, вони звернули увагу на те, що в нас знаки, щось там не так з знаками. Я, правда, не знаю на в'їзді. Ну, якщо їх потрібно поміняти, давайте поміняємо знаки, поставимо знаки, які положено. Ну, але реакцію потрібно. Ну, можливо, можливо, треба написати великий плакат на в'їзді в місто, що тут не штрафують, але бить будуть добре. Ну, я не знаю, ну, щось потрібно робити.